Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A. Kir в'яже. Але сьогодні ми в'язати не будемо, тому що я обіцяла вам зняти невеличкий вложик з нашої подорожі, з нашого, так би мовити, стоматологічного туризму. Ну, пропоную вам подивитися, якщо цікаво. Якщо не цікаво, то одразу вас попереджаю, що в'язаннячка тут у нас сьогодні не буде. А якщо і буде, то дуже мало. Фух, ми висадилися. Дупи свої відсиділи за 8 годин в потязі. Летимо ми, значить, з Кракова. З Кракова до Стамбула.
Мені нагадує якусь общагу.
Трохи вам видів Кракова. Дуже красиве, велике старовинне місто. Дуже багато туристів. Мені дуже сподобався, а чоловікові моєму щось він не зайшов. Я навіть здогадуюся, чому не зайшов. Тому що мій чоловік не любить, дуже не любить таких людських натовпів. Але ви подивіться. Якщо чесно, то я не знаю, що тут може не сподобатися. Ну, красиво ж, згодні? Дуже красиво. Ще трохи гуляємо, йдемо в готель відпочивати, бо у нас зранку, вночі ми будемо виходити, але зранку у нас буде виліт. І побачимося з вами, мабуть, вже у Стамбулі.
Ну, добре, шкарпеточки покажу, як це я вам і не покажу шкарпеточки. Це мої шкарпетки з подорожі, з пряжі Ленг. Я дуже переживала, що я не зможу зв'язати клин підйому, але дивіться, як у мене майже ідеально на цих спицях він вийшов. Клас! На жаль, ютубчик блокує мій музичний супровід, але тут мені бракує Жадана там рушаємо ребе нічною залізницею. Ну, прикольно було б, так, згодні? І ось він, той завжди хвилюючий момент. А знаєте, чому я найбільш за все пораділа, сидячи у літаку і дивлячись в ілюмінатор? Тому що я, урешті-решт, можу бачити цей світ без окулярів. Раніше то я не бачила, не знаю, дальше, ніж метр від себе. А це я сиджу і як дитина радію, що я можу бачити оті поля, оті навіть хатинки якісь, ну, все там, річка протікає, а я це все бачу. Це такий кайф, але мене зрозуміють лише очкарики, окулярники, чи як це кажуть, що я все нарешті бачу. А погодували слабенько, ніби в лоукостері. Ще вафельку дали. І влітаємо в морько, в наше чорне морюшко, в моє улюблене чорне морюшко. Я дуже сумую за нашим українським Чорним морем, хоч тут його побачу. Паша собі дрихне і не побачив море. Ну що ж, на відео мене побачить. Проспав його, бідненького вирубило, а я тут розважаю себе як можу. Ну і що? Welcome to Istanbul. Ласкаво просимо.
Mr. Pavlo, right?
Павло, Павло.
Pavlo and Anna.
В аеропорту нас вже чекали, нас чекало таксі, посадили нас і відвезли у клініку. Все під контролем. І трохи інформації, як ми домовлялися про лікування зубів. Ми завчасно написали до клініки, написали до менеджера, потім зідзвонилися, вислали їм рентгенівський снімок 3D, котрий зробили тут в Польщі. Ну і нам подивилися і порахували, скільки нам це обійдеться, плюс-мінус. Ціні переліт пацієнта, трансфер, лікування, звісно ж, готель і харчування. Готель на двох, харчування на двох. Єдине, за що я заплатила, це мій переліт. Привіт, мої булочки. Нарешті ми заселилися. Зараз вам такий невеличкий румтурчик зроблю по нашому готелю. Готель в ціні лікування зубів. Боюся себе показувати, бо я, знаєте, як прокинулася вчора о 2:00 вночі. Ну, то я ще не лягала жодного разу. Переліт трохи тяжкий був, потім трохи тяжкий день. Ну, летимо з румтурчиком. Я тут вже трохи похазяйнувала. Ну, як завжди. Сейф є, тапульки є, вішачки є, все є, прасочка є. Ну, там я капці свої вже поставила. Дошка пральна. Що хочу сказати, файний такий нормальний номер. Тут ми вже накидали на ту підставку для валіз. Вибачте, щось у мене моя рутяка, вона живе окремо від мого мозку. Добре, на столик для валіз ми тут вже торби свої покидали. Телек є, не знаю, хто буде його дивитися. Така картина, інсталяція. Що тут? Диванчик додатковий, то я тут завтра буду в'язати. Ну і ліжечко.
Досить, досить так непогано. І зараз подивимося на вид з вікна. Досить непогано. Не знаю, скільки коштує, чесно, не знаю, бо у нас в ціні. І такий офігезний у нас вид з вікна. Але вікно, ні, то воно брудне з тамтої сторони. Дуже красиво. Парковка. Тут вони їздять, як хочуть, так і їздять. Ми так розмовляли з Пашею. Якщо б він тут би їздив, він би прифигів. Ну і зараз ще покажу вам санвузол, де в нас сілять страждальців. Свого страждальця я не покажу, бо в нього теж у мене непрезентабельний вигляд, а у нього ще гірший, бо він весь набряклий. Набрякло у нього все лице. Лице набрякло, значить, і він весь болить. Болить ротяка, санвузол вам показую. Двері скрипучі. Хто мені, колгоспниці, підкаже, навіщо тут телефон? То що, і щоб я сиділа там, <laughs> робила свої справи і комусь дзвонила на рецепцію. Велике дзеркало. Тут я вже льодик викинула. Дали льодик, а він трохи потанув у мене. Ну, тут, як завжди, скляночки, милко. Нічого не тямлю в всьому турецькому взагалі. О, це прикольна річ. Таке. Ну, що? І душ. А така кабіна досить, досить величенька. Досить величенька. Милко є, шампунька є. Мені здалося, що рушник жовтий такий, але тут відсвічується. Рушнички все є. До речі, не знаю, скільки зірочок у готелі. Ми так з переляку, я вам кажу, заїхали, забігли. 5 зірочок. Заїхали, забігли. Трохи тут з вами посиджу. Голову <coughs> не мила з вчорашнього дня. Дивіться, яка зализана, прилизана, в кепці ходила. Навіть болить у мене вся шкіра голови. Але Паші зараз складніше.
Добре, зараз підемо скупимося щось поїсти, бо нам з вами треба... <laughs> Бо нам треба щось поїсти, щось для Паші купити, поїсти такого м'якого, м'якенького. Ну і далі завтра вам зніму і розкажу, що там у нас було, бо дуже втомлені. Ну що ж, вітаю вас вже в наступному дню. Вчора, крім румтура, то нічого майже не зняла у клініці, бо, чесно кажучи, не було чого знімати. Ну, було трохи, знаєте, страшно знімати, бо нас одразу з аеропорту на таксі завезли в клініку, зробили ще знімки, томографію, подивилися, лікар дивився. Відпустили нас додому десь після 19-ї години, вирвали Паші 5 зубів, поставили 5 імплантів, там трохи позашивали ясна, він такий набряклий, ну, якщо чесно, то боляче було дивитися і навіть боляче було його знімати. Ми трохи відпочили і вже наступного дня їдемо на контрольний огляд. Таксі нас, значить, з клініки забрало, поїхали, як виписали рецепт, поїхали ми до аптеки, ще шукали аптеку чергову, таксіст нам скупився, купив ліки і завез Пашу зробити йому ін'єкцію проти набряків.
انت رنيت على كامل وقلت له ايهاب طلب مني إشي، قال لي انت حر، بدك تتعامل مع شخص تتعامل، بدك تتعامل مع المكتب انت حر، إذا حكيت معه. بس تعرف أنا قلت لك أنا في الأصل أنا شو عرفني في المكتب؟
Намагаюся не знімати людей. Так виглядає клініка.
مش هيك أنا برضه أنا بدي أبرر موقفي، يعني برضه هو لما برن علي بيحكي لي واحد 2 3
Зона очікування. Такий вид.
مش أقول له يا زلمة، مش أقول له ولا يقول لي، أنا حبيت احطه في الصورة عشان يطلع أنا ضعيف زعلت.
Мій страждалець, що ти там дивишся?
اعتبرته اخوه وحكيت له حكي لازم حكى بين الناس الثانيين ما انحكى.
Грає.
خلص ثابت. لا خلص انت ثابت، انت ثابت، انت ثابت، خلص صدقتك. كل ساعة بطلع المقابلة.
Можна замовити собі щось там попити в барі. Це теж включено до вартості. Ми вчора замовляли мохіто. Можна взяти каву собі, чай, водичку. Я тут, як знімаю, то боюся, щоб дівчата мені не потрапили до кадру, бо не можна знімати дівчат, тим паче, якщо дівчата покриті. Вон там хтось приїхав одразу з аеропорту. Що? Зараз пройдемося тут з вами. Все доволі симпатично. Навіть це не виглядає як якась клініка, як якась лікарня. Виглядає, ну не знаю, як може, як якийсь бізнес-центр. В порівнянню з нашими клініками, а ще з якимись, може, з такими не дуже дорогими, то взагалі, ну так, веселенько. Хочу сказати веселенько, то щоб не було страшно. Але Паша боїться і так. Я б теж боялася стільки зубів зараз повиривати. Тож тут така симпатична зона очікування. Я на такому диванчику то вчора спала, бо ми приїхали одразу з аеропорту, нас забрала машина, і ми поїхали собі одразу сюди. І вийшли ми звідси, то, не знаю, може десь після сьомої, так, що всі вже були закриті, всі були аптеки, і ми шукали чергову. Зараз сяду там, трохи пов'яжу. А, і мені щось принесли? А що мені принесли? Ось нам принесли
سؤال، لو أنا ما حكيت لك تروح تراجعه؟
якоїсь кавуськи. А що вона?
بدي أسألك سؤال، أنا بحكي لك لو أنا ما قلت لك انت بتروح تراجعه،
Що то, какао?
انت بتتفاهم علي، فهمت
Чи кавуська?
Какао вроде, не знаю, ну что капуста.
ليش أنا ما حكيت؟
Щось нам смачненького принесли поїсти, то зараз буду їсти.
فهمت ليش أنا حكيت؟ هلا سؤال
Сказала їсти, буду пити.
أنا ما تخصني. كامل كامل، بكره انت طالع حياتك أخذت انت
Смачненьке, не знаю, що це. Щось кава якась.
ومرتك شايف علي ما
Подобне на каву з карамелькою і з вершками.
صح ولا صح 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 ولا لو لا اعتبرك أخوك، صح ولا مش صح؟ مش أنا مجبور احكي لك كلم ايهاب وما كلمش ايهاب، بودي لك ايهاب الكشف وبظل ساكت وانتهينا بفوت حالي بدوامه.
Я ж так люблю вершки.
بحاكمك يعني أنا اثنين بجيب على المكتب عن طريق حكيت لك هو صاحب يعني مش رن عليه خالك
Сам час пов'язати. Я вчора тут, як Пашу очікувала, то нарешті дов'язала собі ту шкарпетку свою до мозка.
اجى يفتش المكتب قال لك كامل مش كويس، ما بيجيبك.
Я так дуже, дуже, дуже повільно в'яжу.
خلاص كان الموضوع خلي
Якщо б я її в'язала Magic Loop, то я б вже, мабуть, другу пару закінчувала за той час, який я потратила тут на в'язання тієї однієї шкарпетки.
عشان أقول لك بروح المقابلة الا كانوا علي لو يا زلمة برن برن
Пашунька, ну скажи, тобі болить?
أنا بدي اجيب ايهاب وعلى عمل عمل
Что договориться.
Болить, якщо говориш. Я на Пашу <coughs> вичіпляла на Пашу мікрофона.
الموضوع انت شو
Але хочу сказати, що у нього були такі досить серйозні проблеми з верхньою щелепою, і ми знали, що там треба було йому додавати кісну тканину, то пододавали.
أنا هسه انت بتقول لي والله أنا بحكي لك في لحظة واحد فجأة عليك بقول لك 1 2 3، شو بدك تحكي له؟ شو بدك تحكي له؟ يا زلمة انت حاكي لي بدي علاقة يا
Ми знали, що буде тяжко, <laughs> але ми не думали, що настільки буде тяжко. У нього там виявили одну особливість, що у нього корені зубів доходили до, <clears throat> як то називається, гайморових пазух, так? І тепер, як йому там видалили ті зуби, то тепер у нього з носа тече. Не можна тут на Ютубі.
Кров.
يا زلمة
Не можна тут на Ютубі казати це слово.
Червона рідина.
Угу. Червона рідина в нього тепер тече з носа. Я вибачаюся ще перед вами, що я в приміщенні в окулярах, але дуже-дуже сонце, мене ще сонце вже 2 місяці минуло після моєї операції, але ще сонце трохи мене разить. Ще таке агресивне сонце, як тут. Щодо мови, то розмовляють турецькою, звісно ж, англійською і російською. Так що вчіть англійську або турецьку.
Хотіла вам сказати, у Паші, якщо щось, то є своя така сама футболка з хамелеоном. <laughs> Моя вчорашня вже брудна. Ще щодо побуту, то хочу сказати, що відпочивати — це одне. Як ти приїхав, наприклад, на відпочинок до готелю, то ти відпочиваєш, жреш, купаєшся. Приїхати по справах – це зовсім інше. Щодо ритму життя, то такий дуже розмірений. Мені, якщо чесно, такий не дуже підходить, бо я трохи мотор. Ні, іноді, звісно ж, я лінуюся, але там всі нікуди не поспішають. Я до такого не звикла. Поспішають це тільки якщо десь там їдуть. Бо тут, я не знаю, щось таке, може, якийсь інший швидкісний режим. Я ще якось так не заглиблювалась в цю тему, чого ж вони гасають тут, як скажені. Ну і взагалом на все про все у нас пішло 4 дні. Нас відправили додому до Польщі, щоб все це загоювалося. І треба буде приїхати ще один раз, щоб вже поставити всі коронки. Якщо комусь було цікаве мої відео, якщо комусь цікавий наш досвід, то можете сміло собі там писати мені на фейса або на інстаграм. Я додала посиланнячко на свої профілі. Назву клініки я не кажу, тому що, щоб не робити їм рекламу, бо це не рекламне відео, але якщо потрібно комусь, то ласкаво прошу до себе в особисті повідомлення.